Так, всім привіт. Притягнули мені отаке чудо, дев'ятку з полторушним двигателем. В чому тут проблема? Проблема в тому, що машина в один прекрасний день перестала заводитися. Зовсім. Ну, тут уже хлопці не дивилися, є іскра, є все, не було тиску в рейці. Вони поміняли там в зборі модуль, регулятор, ну, РДТшку поміняли, все, зараз давка є, все є. Но машина не запускається. Якщо вприснути трохи бензину в циліндр, то вона хватає, робить. Значить, у нас тим, що у нас не поступає топливо. Тут бачимо, стоїть газ. Іскра є, я ще раз повторюю, датчик коленвала міняли. Даже хлопці відключали газовий блок, косу, просто кидали нову косу до штатної проводки, також іскри нема. Ну, заміряли вони там якось напругу, сказали 7 вольт. Ну, 7 вольт це мало, форсунки просто не відкриються. І вроді як помилок немає, але я ще до неї включав, що всі тільки затягнули. Давайте зараз підключу до неї сканматік, подивимося, що взагалі покаже, чи бачить вона оберти, чи бачить вона вприск і все таке. І там вже будемо далі розбиратися. Так, ось підключився такі помилки: пропадання питания, топливна форсунка при цепі управління. Ну, може, там хлопці що знімали, перевіряли. І текуща у нас по датчику коленвала. А оце вже цікаво, як там може бути у нас іскра і все таке, ну, все може бути. Давайте, коротше, будемо розбиратися. Зараз подивлюся, чи є в загальному вприск, чи немає. Так, обороти. Зараз знайду. Ага, ось вприск. Все, бачимо. Зараз покрутимо стартером. Що тут робили, я не знаю. Що тут машина трошки воєнна. Угу. Як бачимо, нічого у нас вона навіть не вистачає. Зовсім ніяк. Ну, при цьому у нас мозок дає сигнал на вприск, дає сигнал на форсунки. Обороти він також бачив, якби повинна заводитись, але реле бензонасоса він також вмикає. Але. Ошибка P0336. Давайте ми зараз їх збросимо. І зараз я ще разок це покручу. Стартером. Так, зараз виключимо запалювання. Ага.
Пробуємо. О, вже щось схватило. Щось починає хватати. Ну, вже хоч якісь признаки є. Але щось да не то. О, дивіться, хлопачки. А було на газу, виключив цю кнопку. Давайте ще разок. О, насосик зашуршав, як бачу. <laughs> Може, оце і вся проблема? Не знаю, що тут хлопці не могли її завести, в чому тут було. По датчику коленвала, як бачимо, помилки. Зараз ми на нього подивимось. Та ні, як бачимо, там все гудно. Все добре. Так, друзі, що? В чому була проблема? Була тільки помилка по датчику коленвала, як побачили ми, і вона завелась після того, як я вимкнув газовий блок. Так що є ще підозра на газовий блок, ну як газовий блок, вимкнув просто кнопку, як виключив його. І вона сразу схватила після цього. Ну, може, так співпало. Зараз що я хочу? Мабуть, я зараз її заведу, хай вона прогріється, вийде на робочу температуру і перейдемо на газ, якщо він там є. Бо цього я не знаю, чи є там в балоні газ. Може, тут стоїть, скажімо так, теплий старт, і якби на вулиці зараз тепло, така температура, і вона може хотіла заводитись на газу відразу. Якби, ну, хоча ж хлопці казали, що вони підкидували косу, ну чи виключали вони газ, цього ж то я не знаю. Хоча вона повинна була б також завестись. Ну, Як бачимо, поки не. Ну, в общем, зараз я її прогрію і вже подивлюсь, що буде далі. Так, друзяки, машинка вже торохтить минут 20, все нормально, вона не глохне, пробую, заводить, заводиться, з полоборота, все якби гарно. Переходив я на газ, от зараз перейду. Тоже все якби гарно, на газу робить, все робить, лямбда робить, нічого таке, температуру адекватно показує. Все добре, можемо її зараз заглушити, вона вже прогріта. Включається газ, там якби, ну, я так понимаю, просто відкривається клапан. Все, раз завелась, все добре. Якби все воно вже молотить, ну, нічого такого. Даже навіть не знаю, в чому тут проблема. Можливо, це просто насос накрився, бо хлопці міняли, казали, на рейці зовсім не було палива. Але що на них потім не завелась, я не знаю. Сказали, поміняли насос, знову не було тиску, поміняли регулятор, тиск появився, але машина перестала заводитися. Як побачили, я скинув помилку по датчику коленвала, вона почала схватувати, просто включив, виключив газ. І якби машинка завелась, все добре працює зараз із газом і все. Знаєте, була в мене спочатку підозра, що тут можливо там газовий блок або ще щось. Ну, хлопці тут, я так розумію, ось тут газова. Вони оцю частину, яка йде от загального роз'єму, ось він, який йде від блока ЕБУ до газової, вони це все міняли. Вони просто кидали нову косу, щоб виключити газовий блок, але все одно вона не завелась. Була помилка по синхронізації, можливо, на цьому блоці Bosch 797. Треба її було видалити, ну, датчики старий, новий міняли, там вискакувала помилка по датчику розподільчого валу. Я просто там підігнув контакти, осцилографом перевірив, ну, абсолютно нормальний сигнал, нікуди він не дівається, якби все, вроді як помилка більше не вискакує. Там протер контакти, бо там видно на них таке як масло було. Да і все, навіть не знаю, що мені більше з цією машиною робити. Наверно, віддам її хазяївам, хай катаються, якщо будуть ще якісь трабли, будемо розбиратися. А так, що її хлопці не могли завести, навіть не уявляю. Ну, якось так. Так що всім до скорої зустрічі і мирного неба над головою.